Капеланське благословіння на вісімнадцяте листопада двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус звинувачує фарисеїв і каже їм, що ви віддаєте м'яту десять відсотків і тмин свої віддаєте, але забуваєте віддавати про любов Божу і справедливість. Каже, ви любите перші місця в синагогах і на майданах похвалу людську. Ви нібито гроби невидимі, по яких люди ходять і не бачать. І один із законників сказав: учителю, ти такими словами і нас ображаєш. А він сказав: законники, горе і вам, бо ви накладаєте тягарі на людей, які вони не можуть понести, а саме і крохітку цього тягаря не, не несете. Коли я сьогодні слухав ці слова Божі, мені, е, мою увагу привернув цей законник, який, коли іншим, інших викривали їхні недоліки, фарисеїв, він в тих недоліках побачив себе, побачив в цьому образу і не стерпів. От недолік, який в тобі є і тобі розкривається, ти можеш сприймати як подарунок, той, який говорить про те, що ти не бачив цього, ось побач, виправ собі. Це неправильність, це недолік, це не те, що тобі повинно бути. І законник на це <clears throat> ображається, а не приймає це як ту інформацію, яка може допомогти. Допомогти виправитися, якщо я хочу виправитись. Але якщо я не хочу виправитись, то я буду сприймати це як образу. Але Ісус <clears throat> говорив про фарисеїв, а він нібито не входив в число тих фарисеїв, він був законником, але чомусь не стерпів. Він побачив в тих звинувачувах свій недолік і почав, ну, нібито виправдовуватись, сперечатися з Ісусом. Я зараз говорю про те, коли мені мій, ну, недруг, як ми кажемо, да, починає дорікати в моїх слабкостях, падіннях, пристрастях. Він, звичайно, не має права на це робити, бо може і сам в десять разів бути більшим, більш, більшим як зла людина, як людина, яка порочна. Але чи проблема для мене в тій людині? Чи проблема у мене після цих слів в моїх пороках, в моїх слабкостях? На що мені е, не те, що корисно, а життєво необхідно звертати увагу на ту нібито образу від тої недостойної людини, яка мене звинувачує, в тому, в чому сама в десять разів більше нагрішила. Чи все ж таки на мій гріх, на мою слабкість, на мою пристрасть треба звернути увагу і на неї зосереди, зосереджу, зосередитись, а не тому нібито об-, образнику, який мене ображає. Людина, яка йде духовною, духовною дорогою, або дорогою до Царства Небесного, до спасіння, йде дорогою покаяння. Воно навпаки шукає свої недоліки для того, щоб покаятися. А покаятися – це побачити і змінитися. І тоді, там, де я побачив, що мені якась обставина, якась людина була допомогою, не я кажу, що допомогла свідомо, а була допомогою в розумінні і викритті моїх якостей, які ведуть до смерті або заважають йти до, до життя, то я буду вдячним тим обставинам і тим людям, через яких це сталося. Бо вони мені показали те, що мені заважає, що є несумісним з життям. Про це я подумав, коли читав саме ці строки. Амінь.